Доброго дня, діти! Послухайте віршик про квіточку. Квіточка, щіточка, жовта леліточка, крапелька сонечка, сонечкова донечка. Сонце у хмари біленькі ховається, сонечкова донечка пухом вкривається. Що ж це за квітка, діти? Це кульбабка. Спочатку вона жовта, золота, як сонечко, а потім вкривається пухом, який летить по вітру. Давайте ми сьогодні, діти, намалюємо з вами дві кульбабки – жовту та білу пухнасту.
І для цього нам потрібен буде аркуш паперу і кольорові олівці, для того, щоб намалювати нам наші квіти. А ще, діти, нам буде потрібен простий олівець. Ви знаєте, що простий олівець, він такого легкого сірого кольору буде. І ми ним будемо малювати оцю пухнасту кульбабку. Але починаємо, звичайно, з травички, в якій росте кульбабка, і з листячка. Внизу ми малюємо травичку. Ось таким чином можна ось так намалювати, щоб було багато-багато травички. Можна намалювати ось так травичку, так як ви захочете. Ось вона травичка у нас. Ось вона росте травичка. Тепер ми намалюємо листя кульбабки. Листя кульбабки ось таке, ніби вирізане з такими куточками. Це не складно малювати, ви просто малюєте лінію і робите з неї ламану лінію. І тепер, звичайно, нам треба наші листочки зафарбувати, щоб вони були яскраві, яскраво-зеленого кольору. Зафарбовуємо щільно, щоб листочки були усі геть зелені. Потім можна взяти ще фломастера і намалювати такі прожилки. Ось на листочках одну лінію і ось такі рисочки, і самі листочки обвести, щоб вони були яскраві і більш виразні. Тобто ми малюємо ламані лінії. Ви пам'ятаєте, як ми їх викладали, як ми їх вивчали. І тепер нам треба намалювати стеблинки. Після листячка ростуть стеблинки. Ми намалюємо ось так одну стеблинку, Потім намалюємо другу. Можете намалювати стільки, скільки хочеться квіточок. Я покажу вам, як малювати дві. Стеблинки теж зафарбовуємо зеленим кольором. І ось у нас уже кульбабки виросли. І тепер вони починають квітнути. Для цього ми намалюємо ось такий кружечок, зафарбуємо його. І так як кульбабка нагадує нам сонечко, намалюємо ось так промінці, ніби на сонечці. Ось так у нас буде пухнаста, жовта кульбабка, схожа на сонечко. Це просто. Ви вмієте таке вже малювати. Ось у нас перша кульбабка вийшла. А наступна кульбабка, коли вона вже відквітне, вона стає ось такого кольору, ви пам'ятаєте. І цей колір нагадує нам світло-сірий колір, колір простого олівця. І ми намалюємо з вами кружечок, ось такий. А потім зробимо ось таку крапочку в центрі, щоб вам було зручніше орієнтуватися. І намалюємо ось такі рисочки. Це буде оці пухнастики, які у нас є в кульбабці. А потім намалюємо ось такі маленькі рисочки, щоб вони нам нагадували саме пухнастики кульбабки. Ось так.
Ось такі кульбабки виросли у нас на малюнку. Жовта і пухнаста. Намалюйте ви, діти, у цих подружок кульбабок білу і жовту, золоту і пухнасту.